Інтереси насправді Китаю і Росії, а вони є далеко не однаковими. Да? Ну, розумів, що навіть, знаєте, ваш, вони різної ваги гравці по факту. Да? Китай – це країна, яка потенційно може бути а, світовим гегемоном. Тут є питання, чи вони хочуть цього, чи не хочуть, а, чи готові на себе брати таку відповідальність, бо, знов-таки, світовий гегемон, він має займатися problem-solving, да? Тобто вирішенням проблеми, а Китай, схоже, не дуже то хоче цим займатися, бо це дорого. Бо це треба витрачати ресурси, і це не лише про економіку, але й про отакі витрати політичні, які, ну, почасти ми бачили Сполучені Штати Америки десь на якомусь етапі, вони були готові на себе брати і справді це робили. Да, щоб там зараз Трамп не робив, але у Штатів була така місія, а, власне кажучи, в світовому а, масштабі. Китай, схоже, він, от якщо ми навіть говоримо от про ці заяви, дивіться, Китай намагається використати свою стратегію, пов'язану з тим, що він виходить з того, що Захід є розділеним. Да? Тобто, що умовно є Сполучені Штати Америки, є Європейський Союз. А Європейський Союз, він теж не має одного голосу. Да? Тобто є Італія, є Франція, є Іспанія і так далі. І Китай, помітьте, його стратегія роботи з Заходом полягає в тому, щоб працювати з окремо взятими країнами Заходу, да? А намагатися їм пропонувати, ну, давайте, давайте так скажемо, ексклюзивні умови співпраці, знижечку там на щось, торгівлю, взаємодію з кожною країною окремо, обходячи тим самим якби більш ширші універсальні механізми. Це стратегія Китаю, а тому що очевидно, що він не хоче втрачати для себе вкрай вигідні для нього західні, в першу чергу європейський ринок. А, тому от я дум, я думаю, що оці заяви Ван І на зустрічі в Римі, вони якраз е, частково про це. З приводу Росії, от дивіться, мені здається, що стратегія Китаю е, тут в тому, щоб е, залишати статус-кво як є. По факту, Китаю не було б вигідна перемога Росії. Чому? Тому що а, це б означало, що а, в, як, в якому, в якомусь форматі вже відносини, які зараз у Китаю склалися з Росією, треба було б переглядати. Да? Ну, в тому числі ми розуміємо щодо енергоносіїв, а, продажу з дисконтом, який Росія надає Китаю. З іншого боку, Китаю невигідна і повний програш Росії, а, тому що це потенційно означало зміну політичного режиму в Росії. А схоже, що Китаю цього, ця історія теж не вигідна. Тобто йому вигідна, як це не парадоксально зараз, ситуація як є. Да, от такий умовно статус-кво, де Китай, а, так би, знаєте, публічно шельмує Захід, Сполучені Штати Америки, що от ідуть війни і так далі, але при цьому, при цьому не дуже то переймається а, тим, щоб а, втілювати свої можливості а, в зупинки війн, тому що все ж таки, а, ну, для справедливості слід відмітити, що Китай презентував в минулому році, згадаєте, так званий китайський мирний план. Але що після презентації відбулося? Нічого, да, по, за великим рахунком. Ну, тобто відбулася презентація, а далі якби там поїхав спецпосланник, ми пам'ятаємо цю історію, по низці європейських країн, і якось вся ця історія просто закрилася і все. І Китай тепер просто сидить і вичікує.
Та, дивиться і вичікує, і е, ми бачимо, отримує з дисконтом е, з Росії е, ресурси, ну, тобто вирішуючи свої, е, по суті, економічні проблеми. Але отут є якраз такий момент, як мені здається, що, можливо, Пекіні на якомусь рівні розуміють, що вічно вони так не зможуть робити. Ну, по-перше, в тому числі російсько-українська війна, вона носить глобальний характер, це не просто локальний конфлікт. Ну, тобто її наслідки відчувають по всьому світу. Навіть, знов таки, той момент, що Росія час від часу там бряцає ядерною дубинкою, це теж говорить про її глобальний характер, та, там, на, на рівні Плутонія і так далі. Отож, я вже а, про це казав. Тобто і Китай розуміє, що частина країн глобального півдня все ж таки дивиться на Китай, а, і вони якби, ну, хочуть від нього бачити якусь дію. Ну, тобто, добре, окей, якщо умовно Китай вважає або Пекін, що Штатам не вдалося, то може Пекіну вдасться. І, і от мені здається, що от така от тактика зараз Пекіну, а вона полягає в тому, щоб нібито показувати окремим європейським країнам, ну, по-перше, звісно, відмежовувати себе публічно від Росії і говорити, що ні-ні-ні, Росія, то, то вони тут, а проти нас санкцій не треба, бо, бо ми знаємо, що останнім часом Європейський Союз почав вводити щодо китайських компаній санкції, тобто це вже далеко не в першому пакеті почали з'являтися китайські компанії, з одного боку. А з іншого боку, у Китаю стратегія тут полягає в тому, щоб, ну, скажімо так, знаєте, в випадку чого залишитись теж на цьому полі гри. І коли, от тут, до речі, і до нас є питання, як зробити так, щоб Китай для себе зрозумів більшу вигоду до того, щоб зупинити або впливати на Росію, от, скажімо так, показати себе країною, яка може вирішувати проблему. Тому що у Китаї вже була така історія, досить цікава якраз щодо країн Перської затоки. Згадайте, що саме Китай свою, зіграв свою роль, щоб, скажімо так, відновити стосунки між Саудівською Аравією і, наприклад, Іраном. Тобто, якби не Китай, то, власне, там би не відбулися ці моменти. Тобто Китай може, якщо хоче. І от тепер мені здається, що і у Заходу, насправді, у Європи, і в нас теж, у нас зараз має бути питання, як зробити так, щоб Китай розумів, що йому вже статус-кво не вигідний. Тобто, як пере, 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 знаєте, перевернути цю, цей човен, щоб Китай зрозумів, що, ну, все ж таки вигідно закінчувати війну і змушувати Кремль, а у нього все ж таки у Китаї є для цього можливості, а, бути реалістично сприймати ситуацію і бути готовим до зупинки війни.
Україна та Росія незабаром сядуть за стіл перемовин, так вважає лідер Сполучених Штатів Америки. Також додав, що США посилює тиск разом з НАТО, похвалив керівництво Альянсу і зазначав, що НАТО активно закуповує американську зброю, більшість якої йде до України. Ну а відповідь на заяви ми з вами чули, ми і в Полтаві, зокрема, чули, починаючи від вчорашнього вечора, закінчуючи вже ранком, коли Навіть темно не було, відповідь була доволі дипломатичною від Путіна і доволі масштабною. Ну, на влас, власне, на вашу думку, от крім порожніх балачок, є ще програма пі ю ар ел, коли закуповується, скажімо так, по певному колу зброя американська для потреб України. Але чи можна чекати ще більшого посилення? Ну, тобто, і зараз немає тиску потужного як такого. Чи можна чекати посилення тиску США на Р Ф, зокрема санкційного, зокрема того е, просування легендарного вже законопроекту про п'ятисотвідсоткові мита? Чи от, власне, буде все в стилі Дональда Трампа? Зранку поговорив на камери, ввечері вже забув про це.
Ну, тут давайте ще відмітимо і американський контекст всієї цієї історії, тому що в Сполучених Штатах Америки продовжується шатдаун. От вчора була сьома спроба подолати його в Сенаті, і вона провалилася. Власне кажучи, шатдаун, тобто це означає, що ключові американські бюджетні установи, вони або діють за мінімальним принципом, або відправили більшу частину своїх співробітників, ну, скажімо так, неоплачувану відпустку. Да? Тобто, і, по суті, оця вся історія розмови Трампа, вони відбуваються ще і на фоні цього. Тобто тут теж дуже важливо розуміти, що шатдаун по факту нас напряму не торкається, так, тому що, а, от, Олександр, ви вірно відмітили, що зараз ту зброю, яку ми отримуємо від Сполучених Штатів Америки, ми отримуємо через програму, яку запустили європейські країни і які її купують у Сполучених Штатах Америки, власне кажучи. І, власне, ми бачимо, що от в такому ракурсі Трамп собі навіть на початку каденції, він якось так і уявляв подальшу участь Сполучених Штатів Америки в питаннях поставок нам зброї. Да? По суті, ми, ми побачили, що ця, а, зрештою, ідея була реалізована. Да? Тобто щодо того, чи готові Сполучені Штати Америки розширити, скажімо так, свою участь в протистоянні Росії і, власне, нарешті, як по факту, да, ми неодноразово про це говорили на рівні риторики, Трамп нібито так роздратовано почав говорити про Путіна, говорити про Росію, але нарешті використати вже, ну, не просто балачки, а використати якісь дії. Мені здається, що У, у Трампа, знаєте, до цього часу все рівно він, от навіть з історією з томагавками, він намагається просто підвищити ставки, щоб, як він вважає, стимулювати Росію до переговорів. Тобто, наскільки я розумію, у, у Трампа тепер є одна з ключових ідей – це зустріч на трьох. А, тобто йому от була зустріч він і Путін, там в лімузині він його возив, ми пам'ятаємо, да, але пам'ятаємо, чим це закінчилось. Тобто закінчилось тим, що, по суті, Путін обрав Китай, як ми побачили після саміту ШОС, і, власне, обговорювали це в ефірі. Але тепер схоже, що Трамп проковтнув ту тему. А, і він тепер вирішив, якби, як мені здається, почати з якогось нового старту, тобто, по суті, почати цей процес, ну, може, не від нуля, але від, скажімо так, більше одиниці, давайте так назвемо, але от ближче до початку, початкового обміну позицій. Тобто, і тепер, як ми бачимо, у нього виникла оця ідея, що треба провести зустріч на трьох, і що йому тепер це вдасться, що якщо сторони до цього знов заново пройдуть новий раунд обміну, скажімо так, позиціями, то це може призвести до того, що можуть вийти на якусь домовленість, давайте так скажемо. Мені здається, що у Трампа все ще ця ідея його не полишає, навіть незважаючи на, на оці провали, які попередніх його спроб. В тому числі ми чудово розуміємо, що в першу чергу це пов'язано з Росією, тому що, ну, якби позиція Києва, починаючи з весни, ми пам'ятаємо, це погоджуватися на позицію Сполучених Штатів Америки, і на ceasefire погоджуватися, і на історію, пов'язану з пізніше, ми пам'ятаємо, були мінеральна угода, да, Mineral Deal, яку багато хто критикував, але вона, по суті, голосувалася, ми пам'ятаємо, в Раді дуже широкою палітрою, «Слуги народу», республіки всі голосували, і тоді це презентувалося як спроба залишити, щоб Штати і Трамп залишився в процесі. Він, по суті, залишився. Ми бачимо, що ця історія є. І е, Трамп продовжує, ну, в своєму стилі, е, от залишаючись в цьому процесі, знаєте, як на полі для гольфу, як він сам любив е, це називати, та намагається далі тепер, е, як він вважає, провести таку раунд на трьох. Тобто, от що тут е, може бути? Чи може він е, спробувати, наприклад, використати якийсь санкційний тиск на Росію, щоб змусити Росію перейти до цього? І я насправді не виключаю, що якісь, ну, скажімо так, обхідні маневри в цьому плані Трамп може зробити. А чому? Тому що, ну, все ж таки видно, що у нього незадоволення зростає. Да, тобто, от я вже, якщо не помиляюсь, навіть в нашому ефірі говорив, що от є кнут і пряник, ну, складається враження, що Трамп намагається бити Путіна пряником, да, тобто поки так дуже обережно. Але історія з томагавками, тим не менше, і публічно озвучена історія, вона частково, ну, я так розумію, зрезонувала. Ми бачили пізніше реакцію в Росії. Тобто, ще хоч Трамп не сказав, що він нам їх передав і так далі, але вже сама по собі історія. А в Росії, помітьте, як починають зараз, наскільки я розумію, от і переключати цю дискусію. Вони намагаються знов лякати і Сполучені Штати Америки, і світ ядерним пол, попелом, а саме плутонієм, да? Тому що от вони вийшли з домовленості про контроль і накопичення плутонію. До речі, в часи холодної війни саме ця тема накопичення плутонію була, мабуть, одна з ключових серед держав. Ну, тобто тоді це дуже відслідковувало, тому що з цим було пов'язано а, ядерна загроза і так далі. Росія навмисно знов, тобто дивіться, у них, по суті, як мені здається, знов починає бракнути е, то аргументів, давайте так скажемо, і позицій, е, ну от з приводу того, що можна вести дискусію. Тобто у них вони не, не знають, як відповісти, по суті, Трампу, і вони почали знов з'їжджати на заїжджену тему е, холодної війни, ядерна загроза. З розрахунком, що тепер це має теж знов подіяти на Трампа, щоб він трохи, якби, в е, бажанні перезапустити процес переговорний, опустився, давайте так скажемо, да, або зменшив свої вимоги. Тобто, якщо про сам, про сам переговорний процес, наскільки я розумію, по факту, а зараз Трамп в першу чергу інвестує в газу, ми це бачимо, і Стів Віткофф там задіяний, але не виключено, що от після цього, після того, як з високою ймовірністю, мені чомусь здається, що він не отримує Нобелівську премію, побачимо, що, звісно, тут буде для е, Норвегії через це, Але мені здається, що не виключено, що він переключиться, або може так статися, переключиться вже після близькосхідного конфлікту, переключиться на російсько-українську війну. І наскільки я розумію, ну от найближчі півтора-два місяці тут будуть вирішальними, насправді. Тобто в плані того, чи зрештою буде, ну от, скоріш за все, буде новий раунд обміну позицій, тому що спроба Москви з наскоку через Штати змусити нас капітулювати, там віддати Донбас не спрацювала. А, тобто тепер, схоже, буде, можливо, Трамп очікує від Росії якусь більш, давайте так назвемо, ну, наскільки це можливо, більш е, е, реалістичні позиції. Я не виключаю, що от після, ну, там, найближчі тижні, можливо, ми побачимо, що все ж таки відбудуться зустрічі знов Віткофф, Келлог і так далі. Спроба знов вийти на якийсь новий, ну, нові пропозиції, тому що очевидно, що ті, які були пропозиції, вони наразі вже відкинуті.
Пане Олексію, вітаю вас також, дуже рада бачити.
Вітаю вас також.
І, власне, далі хотіли б продовжити вже говорити, як би нам і не хотілося, але все ж таки про рашистського диктатора Путіна, адже він на зустрічі з президентом Азербайджану Алієвим визнав, що російські ракети все ж таки зачепили тамтешній літак. Всі ми знаємо, що це сталося двадцять п'ятого грудня минулого року. Хотіли б вас, знаєте, запитати, що ви бачите в цих словах диктатора, який раніше все ж таки ніколи і ніде не визнавав провини Росії, крім атак, знову ж таки, по території нашої країни. Росія дійсно слабне геополітично, і чи Путін просто не хоче втрачати, можливо, потенційного союзника в обличчі Алієва?
Ви знаєте, я на цьому тижні в КПІ був ще на виступі посла Азербайджану в Україні, і там різні теми, до речі, обговорювалися і щодо україно-азербайджанських стосунків, і взагалі щодо ситуації на Південному Кавказі. А, ну, я можу сказати, що і ця зустріч, да, і той момент, що, ну, нібито нам видається, що так якесь відбувалося, і ми за цим справді активно спостерігаємо, а, за нібито таким потеплішенням між, давайте скажемо, Москвою і Баку. Я думаю, що по факту воно багато в чому є досить ситуативним, насправді. А, тому що ми пам'ятаємо, що ці ключові суперечності, ну, звісно, історія з літаком тут була найбільш показова, да, і неготовність Росії, так, знаєте, зверхньо себе вести, неготовність брати відповідальність за цей літак. І навіть от в цій розмові в Душанбе, яка відбулася між Алієвим і Путіним, помітьте, що Путін намагався а, теж змістити нібито акценти на Україну, ну, тобто в черговий раз, да, тобто, хоча по факту так, він визнав, що саме Росія винна, і я так розумію, що Азербайджан ставив там питання про те, що а, далі мають бути компенсації і так далі. Наскільки ми розуміємо, Росія тепер вже через рік майже, да, вона а, готова це переглянути. Чому? Тому що, мені здається, Росія на, на тому етапі, коли ця історія відбулася з Азербайджаном, вона переоцінила насправді свій, свою впливовість і свою важливість. Тобто вони, наскільки я розумів, думали, що Азербайджан, ну точно він, офіційний Баку не буде настільки принциповий е, з цієї історії. А офіційний Баку, як мені здається, е, в цій історії чому так діяв? По-перше, е, тому що за останні декілька років Баку е, вирішив частину, ну, складних е, проблем геополітичних, які були в їхньому регіоні. Да? Тобто ми розуміємо, що повернення міжнародно визнаних кордонів Азербайджану, це дуже важлива річ. Тобто зменшення впливу Росії в, на Південному Кавказі очевидно. У Алієва дуже хороші стосунки з Ердоганом. Тобто, і, власне кажучи, оця вся історія зробила Баку зараз набагато більш, ну, скажімо так, активним суб'єктним гравцем. От, мені здається, Росія цього не очікувала, вони все ще... Їм, Росії було вигідно взагалі, знаєте, чим довше тягнеться а, різні конфлікти, заморожені і так далі, так само, як, наприклад, в Молдові, а, тим вигідніше їм, да, тому що вони нібито можуть там десь бути присутнім. А Баку, по суті, він вирішив це питання. Тобто, і він якби перекинув оцю, власне кажучи, гральну доску, на якій Росія грала. І по факту Кремль намагався, намагався якось, ми бачили, шукати способи тиснути на Баку, але по факту на фоні російсько-української війни, на фоні в цілому, скажімо так, того, що, ну, ми бачимо, що все рівно у них не вистачає на всі напрямки ресурси, що добре, вони вирішили, що на цьому етапі є сенс далі, ну, скажімо так, спробувати принаймні нормалізувати стосунки з Баку. Побачимо, наскільки довго це, ця історія зіграє, тому що мені здається, що все, все рівно суперечності базові, вони нікуди не зникли. А, тому що Росії вигідна була б історія, щоб на Південному Кавказі далі була умовно гарячі точки. Вони хочуть там залишити, ми розуміємо, свою військову присутність. Очевидно, що ні Баку, ні е, офіційна Анкара в цьому не зацікавлена. А тут я все ж таки сказав би, що очевидно, що і Баку, і Анкара тут діють, е, десь вони діють і синхронно також. І тому е, ми бачимо, що поступово все рівно, хоче Росія цього чи не хоче, але в такому важливому стратегічному регіоні, як е, Південний Кавказ, а її вплив поступово зменшується. Знов таки, це не означає, що вплив інших деяких великих держав там не збільшується, тому що мені здається, що збільшується, наприклад, вплив Китаю. І, можливо, теж, до речі, фактор Китаю тут теж свою роль зіграв, тому що у Китаї є проект один, ну, нового шовкового а, шляху, і якраз Південний Кавказ, оця, оцей регіон, де розташований Баку, а, який, ну, ми розуміємо, Азербайджан багатий енергоресурсами, е, він, він дуже стратегічно є в цьому плані важливим. Тому от відбулося оце потеплішання, але знов-таки, і принаймні я можу тут спер-, спертися і на пос-, заяви посла Азербайджана в Україні. Власне, це не змінює позицію Азербайджана щодо територіальної цілісності, підтримки України. А це нам насправді важливо, і ми пам'ятаємо, що вони і публічно неодноразово озвучували цю тему. А, і, власне кажучи, щодо їхньої, я б сказав би, більш активної готовності з нами, ну, з Україною співпрацювати, в тому числі протиставляючи себе оцим неоімперським інтенціям, які йдуть з боку Росії.